О мій Боже, Отче милосердя і всякої розради, я жертвую Тобі цю дев'ятницю за всіх померлих, які страждають у чистилищі, моїх рідних і близьких, моїх доброчинців і ворогів. Щоб дати їм полегшу в їхніх муках, я жертвую Тобі, мій Боже, свої молитви, прагнучи розважати великі терпіння, які мусять переносити ці бідні душі. Прагну прийти до них з допомогою і отримати для себе ласку, про яку Тебе покірно прошу через їхнє заступництво. А душі праведних у руці Божій, і мука їх не спіткає. В очах нерозумних вони здавалися померлими, і відхід їх вважався лихом, а їхній відхід від нас – знищенням. Але вони перебувають у мирі, бо хоч в очах людей вони зазнали тортур, але надія їх повна безсмертя. І трохи покарані вони будуть багато облагодіяні, тому що Бог випробовував їх і знайшов їх гідними себе. Він випробовував їх, як золото в горнилі, і прийняв їх як досконалу жертву. Ті, хто вірить у нього, пізнають істину, і вірні перебуватимуть з ним у любові, бо благодать і милосердя для його вибраних. Скільки розради і миру в словах, душі праведних у руці Божій, і мука їх не спіткає.
Світ бачить смерть як втрату, як мовчання і розлуку, але в Божому світлі вона постає як народження, перехід із темряви земного життя у ясність вічності. Люди судять очима, Бог – серцем. Тому те, що нам здається поразкою, для Бога є вінцем. Праведники – це ті, хто не зрадили правди навіть тоді, коли світ їх не розумів. Їхнє життя, можливо, було сповнене болю, але їхня надія не згасла, бо вони надіялися на того, хто сильніший за смерть. Буває, що страждання праведників видаються несправедливими. Вони терплять, хоча не заслуговують, і світ судить їх, не розуміючи. Але саме в цих стражданнях Бог діє найглибше, очищає, випробовує, як золото у вогні, щоб воно засяяло чистотою. Цей вогонь не кара, а дотик любові, який знімає з душі все зайве, щоб залишилось лише те, що вічне. Це велика таємниця любові, страждання, прийняте з вірою, стає шляхом до слави. Коли ми читаємо цей уривок біля могили рідної людини чи в часі втрати, він промовляє тихо, але сильно. Вони не зникли, вони в руках Божих. Хай ці слова принесуть у серце мир. Життя не зникає, воно переходить у повноту. Ті, яких ми втратили, вже вдома, у Божих обіймах, де панує тиша, світло і безмежна любов. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Наймилосердніший Ісусе, Ти сам сказав, що бажаєш милосердя, тому приводжу до помешкання Твого наймилостивішого серця чистилищні душі, душі, які Тобі дуже милі, але повинні виплачувати Твоїй справедливості. Хай струмені крові і води, які виплили з Твого серця, погасять полум'я чистилищного вогню, щоб і там прославилася сила Твого милосердя. Царю вічного спокою, щастя і прощення, тільки Ти один своєю ласкою всіх спасаєш. Ти є джерелом милосердя, не дивися на їхні провини, полегши їхнє терпіння і визволи їх від мук чистилища. Господи Боже Всемогутній, прошу Тебе заради найдорожчої крові, яка витекла з пресвятого серця Твого Сина, Ісуса Христа, визволи бідні душі з чистилища, щоб вони ввійшли до Твоєї слави і прославляли Тебе на віки віків. Амінь. О Маріє, Мати Божа, допоможи страждаючим душам чистилища своїм могутнім заступництвом. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.